Сьогодні я буду грати в ігру, якісь стрілялки, я тільки скачав її. Це нова якась ігра, але я не ще не грав. Я, кстати, в стендоф граю. Люблю стендоф. Хто любить стендоф, поставте лайк. Та хорошо. Ем,
Це унікальні фотографії, зроблені в одній з київських квартир.
так.
У це важко повірити, але на знімках сліди від займань, які виникали самі собою по всій оселі.
Так.
Що їх викликало? Довгий час ця історія була невідома, бо очевидці боялись розповідати про неї.
А, хоп, при.
Экстрасенсы, маги, которые хотели э, в этом доме что-то сделать, с ними всеми что-то происходило.
Наша знімальна група наблизилась до розгадки, але під час зйомок цієї програми з одним з ключових свідків сталася біда.
Так, що?
Його хата згоріла за нез'ясованих обставин.
Это сущность общалась и со мной.
Ми звикли вважати свій дім власною фортецею, але якщо саме її стіни приховують найбільшу небезпеку для вашого життя.
Та хорошо.
Э, Домами-убийцами считаются те дома, где остались души прежних хозяев.
Я хочу тут. Ладно.
Минулого року в С Ш А сталася сенсаційна подія. Влада невеличкого містечка Геррі вирішила знести будинок через те, що, увага, в ньому оселилися привиди.
Ну.
Ось так людство отримало нехай своєрідне, але документальне підтвердження потойбіччя. Реальне причому настільки, що через нього доводиться зносити будинки.
О, можно дальше идти.
В січні дві тисячі чотирнадцятого, в'їжджаючи до нової оселі, п'ятдесятирічна мати-одиначка Латоя Амонс і гадки не мала, що через два роки тікатиме із затишного котеджу.
М. Так. А, дальше сюда.
Колишній власник продав його за сміховинні вісім
Фу, так коли буде вже настоящі катки.
На супергра гарячий атракціон Супер щедрості!
Без геймплей.
Тепер ще більше реальних вау-призів! Смартфони, планшети, топові смарт-ТВ для найактивніших євровболівальників і тисячі інших.
Все, постав.
Готовий? Погнали!
Хоп.
Оу, щось смачне? Так це ж сосиска зі справжнього м'яса від мі-мі-мі Містер Гриль. Чікс і готово. Містер Гриль зручно їсти всюди. Підзарядка на ходу. Let's go! Ситний та зручний перекус після крутого трюку.
Так, сюда.
Смачного, бро! Йой, а цей малий досі не здається. Ну, звісно, французька булочка та соуси. І смачно, і стильно. Містер Гриль, ті самі хот-доги.
Раніше на місці цього мегаполісу були давні поховання індіанських племен.
Ладно, всім пока. Це була снята тренировка, але я далі не зможу гуляти, бо тут, я не знаю, дуже багато чого водить. Я про другі стрілялки. Всім пока.